Розслідування завершено. В Івано-Франківську судитимуть ще двох бойовиків так званої Д Н Р, які воювали на Херсонщині. Мешканці Донеччини обвинувачуються в державній зраді та участі в незаконних збройних формуваннях. С Б У вдалося зібрати докази щодо їхньої протиправної діяльності.
Зокрема, С Б У зібрала докази щодо двадцятисемирічного мешканця Горлівки, який служив у так званому М Ч С Д Н Р, а наприкінці лютого двадцять другого року вступив до так званого сто тринадцятого полку територіальної оборони. Там його зарахували на посаду стрільця першої роти другого взводу п'ятого батальйону, і на початку березня цей підрозділ перевезли з Донеччини через територію Російської Федерації на територію Херсонської області. Фігурант брав участь у боях проти Сил оборони України на Херсонщині в районі населених пунктів Наддніпрянське, Воскресенське, Борозенське та Кочубеївка.
Наразі бойовик перебуває на непідконтрольній території Донецької області. Також до суду скеровано матеріали щодо мешканця тимчасово окупованої Макіївки. Він вступив до підрозділів так званої Д Н Р у березні дві тисячі двадцять другого року.
Він був зарахований до одинадцятого окремого мотострілецького, так званого Єнакіївсько-Дунайського полку. На посаді солдата третього взводу першої роти воював на Херсонщині. Обидва бойовика обвинувачуються за чотирма статтями Кримінального кодексу: державна зрада, колабораційна діяльність, участь у терористичній організації, участь у непередбачених законом збройних формуваннях.
В умовах воєнного стану ці злочини караються позбавленням волі на срок до п'ятнадцяти років або довічним ув'язненням з конфіскацією майна. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал чотириста два.